Існує лише одна група людей, яким Біблія прямо наказує ніколи не вживати вино – це назореї. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів і скажи їм, чоловік або жінка, коли вирішиться скласти обітницю Назіра, щоб посвятити себе Господові, то він стримається від вина та п'янкого напою, не буде пити оцту винного та оцту з п'янкого напою, і жодного виноградного соку не питиме, і не їстиме ані свіжого, ані сухого винограду. Усі дні посвячення свого не буде він їсти нічого, що зроблене з винограду від зернят аж до лушпиння». Ісус не був назореєм, Він був назарянином, уродженцем міста Назарет. І сталося, як він наближався був до Єрихону, один невидющий сидів при дорозі й просив. А коли він прочув, що проходить народ, то спитався, що це таке? А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. Ісус ніколи не давав обітниці назорейства. Перше чудо Христа з перетворення води на вино на весіллі в Кані майже напевно було пов'язане з ферментованим напоєм. Згідно з єврейською весільною традицією, на весіллі завжди подавали переброджене вино. Якби Ісус подав лише виноградний сік, господар бенкету, напевно, поскаржився б. Натомість він сказав, що воно було краще, ніж те, що подавали раніше. Це, очевидно, було добре вино. А весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки воно. Знали ж слуги, що води наливали. То староста кличе тоді молодого та й каже йому: кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше. А ти добре вино аж на досі зберіг. Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і вірували в нього учні його. Свідчення господаря бенкету свідчить про те, що вино, яке зробив Христос, було здатне сп'янити. Звичайно, те, що Ісус перетворив воду на вино, не доводить, що Він пив вино на весіллі, але для нього це було б цілком нормально. Але це доводить, що Ісус не засуджує вживання вина так само, як Він не засуджує вживання хліба. Грішні люди зловживають тим, що є негріховним по своїй суті. Хліб і вино не гріховні, але обжерливість і пияцтво гріховні. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом.
В Євангелії від Луки Ісус говорив: «Бо прийшов Іван Хреститель, що хліба не їсть і вина не п'є, а ви кажете, має він демона. Прийшов же Син людський, що їсть і п'є, а ви кажете, чоловік цей ласун і п'яниця, приятель митників і грішників». У вірші тридцять третьому Ісус протиставляє заповідь Івана Хрестителя не пити вина своїй власній практиці. Далі Ісус говорить, що релігійні лідери звинуватили Його неправдиво в тому, що Він був п'яницею. Ісус ніколи не був п'яницею, так само, як і ненажерою. Він жив абсолютно безгрішним життям. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах Його підступу. Однак вірші у Луки сьомому розділі переконливо свідчать про те, що Ісус дійсно вживав алкогольне вино. Святкування Пасхи також зазвичай включало в себе ферментоване вино. Писання використовує термін «плід виноградний». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця». Звичайно, Христос брав участь у питті з пасхальної чаші. Всі християни погодяться, що пияцтво – це гріх, і сам Христос застерігає від нього. А коли раб той скаже у серці своїм, забариться пан мій прийти, і зачне бити слуг та служниць, їсти та пити та напиватися, то прийде раба того пан за дня, якого він не сподівається, і о годині, якої не знає, і розітне його по половині, і визначить долю йому з невірними. Однак біблійний погляд на вино полягає в тому, що воно дається для насолоди. Траву для худоби вирощує та зеленину для праці людині, щоб хліб добувати з землі, і вино, що серце людині воно звеселяє, щоб більш від оливи блищало обличчя, і хліб, що серце людині зміцняє.
В Біблії є багато застережень проти зловживання алкоголем, тому що грішні люди більш схильні зловживати вином, ніж вживати його в помірних кількостях. Тих, хто намагається використати ймовірне вживання Ісусом вина, щоб виправдати своє пияцтво, слід прислухатися до застереження Ісуса. Християни, які хочуть дотримуватися біблійного погляду на вживання вина, повинні або пити помірковано, ніколи не доходити до сп'яніння, або повністю утримуватися від нього. Вино – то насмішник, напій п'янкий – галасун, і кожен, хто блудить у ньому, немудрий.